Так, друзі, між перервою, між роботою і перервою замішую хлібчик. Сьогодні в мене, не знаю, може, зроблю булочки на осінню тематику. <laughs> Зроблю зараз їх помаранчеві і спробую зробити їх в формі тиковки. Як завжди, останній тиждень у мене немає вагів, буду робити все на авось. Значить, в мене чотири часа бродила закваска. Я оставила половину, а половину положила в холодильник на хранение. І зараз що я зроблю? Зараз я, в мене є, я на днях собі в духовочці забецала батат. І зараз я його добавлю в хліб і зроблю собі помаранчеві булочки в виді тикви. <laughs> Вони, я так розумію, будуть солоденькі. Я ще не робила, але зараз зроблю. Подумаєш, що тут спекла його сейчас. Ну, не сейчас, позавчора. Що він буде валятися у мене в холодильнику, правильно? Зараз я його сюди потовчу, покришу. Отакого. Не повністю, бо щось він мені не дуже подобається всередині. Але я зараз візьму трошечки зверху, щось він там сильно запікся, чи що, чи хрен його мама знає. Зараз я його подавлю трохи і зроблю собі булочки з бататом. Вони будуть солоденькі, бо батат солоденький. Ви любите батат? Я да. Тому зараз я його потовчу і піду знову на роботу. Я вже так замахалась работать. Боже, друзі, як це хорошо, коли в тебе своя справа. Я так сумую за своєю справою. Вже п'ятнадцять років, бляха-муха, ніде не працювала. Работала на себе, насолоджувалась цим кайфом, коли вирощувала мікрозелень, вирощувала в теплиці укроп, петрушку, огірки, помідорчики. Все, все було в мене на біопрепаратах. Сама собі виводила бактерії. Боже, який це був, люди, кайф. І ця грьобана війна, вона вже так замахала кожного з нас. Я так просто сама собі думаю, боже, коли ж буде кінець оцієї всієї херні, понімаєте? Ну це просто неможливо. А в світі последних событий з прильотами у Польщі, я вообще не знаю, чи вони вже дурні ці всі, блядь, вершителі судеб, які здіваються над людьми на планеті. Ще, блядь, зачудять нам війну по всьому світу. Друзі, бачите, помаранчево. Зараз я сюди трошечки долью води. Так, друзі, дивіться, ну ви ж бачите, я роблю наугад. Все, я замахалася. Не можу, не... Пішла, купила батарейки, а вони не працюють. І зараз я не хочу їх просто купляти. І буду зараз робити все наугад. Воно у мене вийшло. Хліб я зробила класний, обалденний, м'який. Все вийде, все, коротше. Які батарейки? Буду ось. Зробила, зараз замішу тесто і опять піду на роботу. І хай собі броде ще чотири часа. І прийду, потім буду вам показувати. Сьогодні буду робити булочки в виде тиквочки. <laughs> Купила зато я нитки сьогодні і буду робити тиквочки. Покажу вам, як я буду це робити. Зроблю пару штучок, попробую. Може, ще щось сюди добавлю, може, тиквяні семочки добавлю. Побачу, коротше, друзі. У мене є три часа, чотири, щоб подумати, як це все зробити. Все. Я з тестом працювати не боюсь. Поэтому в мене завжди все виходить. І вам советую, нічого не бойтесь, беріть і пробуйте. Все. Пошла я на роботу, друзі. Отак от, тепер дивіться, що я роблю. Отак накрила серветочкою, накрила якоюсь тканинкою. У мене є така тканинка. Все. І хай стоїть просто отак воно на столі. І ніяких проблем. Шахер-махер, і все готово.